Вітаю вас! І сьогодні я покажу вам річ, яка зігріє вас навіть в люті морози. І це штани зимові Alpha Pro від бренду M-Tac. Дана модель розроблена дизайнерами спеціально для екстремально низьких температур і разом з іншими шарами одягу забезпечить температуру комфорту до мінус двадцяти п'яти градусів. Alpha Pro може одягатись як на термобілизну, так і поверх штанів верхнього шару. Штани виготовлені з водовідштовхувальної мембранної тканини з нейлоновим шаром, що захищає від вітру, дощу та снігу, зберігаючи при цьому високу повітропроникність. Легка брендована підкладка з поліаміду робить цю модель максимально зручною і практичною у використанні. Особливо вразливі до протирання місця, коліна та внутрішньої частині штанів знизу, посилені вставками з кордура п'ятсот D, якісного зносостійкого матеріалу, стійкого до стирання і механічних пошкоджень. Штани утеплені інноваційним австрійським наповнювачем g-loft. Даний матеріал має високі теплоізоляційні властивості та легко випаровує вологу при намоканні. Завдяки продуманому крою штани не обмежують свободу рухів, і у них зручно стрибати, бігати, нахилятись, присідати, пересуватись по пересічній місцевості. Конструктивною особливістю штанів є завищений пояс на спині для захисту попереку та нирок від переохолодження. З внутрішньої сторони завищений пояс утеплений підкладкою з мікрофлісу, що добре зберігає тепло і запобігає переохолодженню. Штани застібаються на блискавку, два внутрішні гачки та подвійну кнопку. Все від вай кей кей, світового лідера в виробництві фурнітури. Об'єм штанів регулюється спеціальними стропами на велкро-ліпучці. Така система дозволяє налаштувати штани по об'єму талії, максимально підігнавши їх під вашу фігуру. Шлейки штанів розраховані на носіння ременя шириною до шести з половиною сантиметрів. Також дана модель оснащена знімними підтяжками з еластичної стропи. Вони кріпляться до штанів за допомогою пластикових карабінів від Woodgen. Підтяжки регулюються по висоті за допомогою велкро-ліпучки, тому ви зможете самостійно налаштувати їх. Прикриті клапаном подовжені блискавки з боків забезпечують зручний доступ до кишень штанів, одягнених під Alpha Pro. Для зручності та швидкості одягання і знімання штанів дизайнери передбачили спеціальні блискавки від стегна до низу.
Низ штанів регулюється по ширині за допомогою велкро-клапана та еластичного шнура, протягнутого по самому краю штанин. В даній моделі передбачені додаткові внутрішні гачки для фіксування штанів на взутті. Це запобігає потраплянню снігу та бруду всередину черевиків, а також дозволяє зафіксувати штанину так, щоб вона не задиралась при активних рухах. Штани зимові Alpha Pro у поєднанні з M-tac курткою зимовою Alpha Pro Prima Loft зігріють взимку, утворюючи базовий комплект верхнього одягу. Дана модель може використовуватись військовослужбовцями та спецпризначенцями як у польових умовах, так і для виконання бойових завдань. Із штанами Alpha Pro від бренду M-T A C холод не стане на заваді у виконанні службових завдань. Будь у всеозброєнні разом із M-T A C. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та залишайтесь з нами.